Доброго дня, шановні колеги! Тема цього відео – документування в аналітичних процедурах з використанням варіантів звітів. Ми заходимо в аудит, процедури і в оборотних активах, в запасах ми хочу створити аналітичну процедуру. Створюю її. Вибираю знову оборотні активи, запаси. От аналітична процедура. У цій створенні, а тут немає процедури, значить я її створюю. Створюю аналітичну процедуру, заходжу в неї, і тепер мені треба документувати її. І ми зробили підсистему, яка дозволяє сюди записати в кожну процедуру варіанти звітів. І ось як вона працює. Якщо два рази щелкнути на, на оборотну сальдо відомість по рахунку двадцятому варіанту звітів, мені відкривається така форма, я кажу створити. Ми бачимо тут двадцятий рахунок, сальдо, зміни, процент зміни. І я далі кажу зберегти. І формую документ в, вже в нашу процедуру, в запаси, от сюди, в вигляді Excel файла. Таким чином ми максимально швидко, і далі відкриваю Excel файл, і я бачу, що в мене вже повністю сформований документ, в якому знаходиться і дані по проекту, і індекс документу, і дата, і хто створив, коли створив, і дані з оборотного сальдо відомості, зі зміни, з проценту зміни, і ті дані аналітичні, які нам потрібні. Далі я тут вже можу з ними працювати. Но таких у нас не один звіт. Далі я хочу проаналізувати оборотну сальдо відомість по двісті першому рахунку в розрізі номенклатури, де є зміна, процент зміни. Тоді я на ній просто її визиваю, нажимаю «Сформувати». І я бачу, ага, це я бачу, що дебітовий оборот рівняється нулю, кредитовий оборот рівняється нулю. Це ті, та номенклатура, по яким нема, не було руху на протязі року. І я бачу, що в мене на півмільйона є запасів, по яких немає руху. Я знову їй кажу, що зберегти цю процедуру і знову ложу його в нашу процедуру. У нас іде процедура оборотні активи тридцять два, запаси і в нашу ж аналітичну процедуру. І знову формую другий Excel файл. Далі я формую третій варіант звіту. Вибачаюся, <laughs> невдалий приклад. Давайте зведені проводки. Я хочу побачити проводки.
Сформувати. І я бачу сума, по сумі відсортований, рахунок дебету, рахунок кредит, суттєвість по дебету, суттєва зміна по кредиту, чи, чи залишок суттєвий чи зміна по дебету, і залишок зміна по кредиту. Якщо є ручні проводки, то сума ручної проводки, там ще додаткових багато аналітичних даних. І, до речі, я звідси можу теж відкрити сам е, зведену проводку, її проаналізувати. Але далі я хочу знову зберегти її в вигляді робочого документу. І знову я йду в, шукаю нашу процедуру. А у нас тридцять друга, триста двадцять перша, нуль перша, сформувати. І таким чином я декількома нажаттями мишки сформував вже три робочих аналітичних документа, згідно яких я вже можу, оцих раз, два, три, які я можу відкривати і далі з ними вже допрацьовувати. Причому кожен робочий документ в мене має індекс, дата, хто, коли, де створив, які тут дані є, і я далі можу вже з ними тут якісь робити свої аналітичні висновки і записувати процедуру. Ну, два слова, як це вдалося зробити. У нас в підсистемі є документування, і в кожному, на кожний документ, який в нас є в аудиті, оце нуль один, нуль два, нуль три, десять, чотирнадцять, оцих, на цих чотирнадцять документів, в документуванні є якби звіт по цьому документу. І якщо я йду, наприклад, в оборотно-сальдову по рахунку, то я можу налаштувати, не просто взяти оборотно-сальдову по рахунку, взагалі зробити, а можу налаштувати відбір. Наприклад, ну, наприклад, по рахунку дев'яносто другому. Давайте сформуємо. І тут я можу будувати, чому ну, у нас відбір не дорівнює рахунок, місце дев'яносто друге, вибачаюсь. Сформувати. І тут я можу якісь колонки виводити, які мені не при-, не потрібно, сальдо начальне, дебітове, кредитове, мені тут не потрібно. Та й взагалі то і мені зміна тут не дуже потрібна, і кредитовий оборот мені не потрібний. Чи сортувати, чи ще щось робити. Таким чином я можу налаштовувати. І далі я, якщо зберігаю, я кажу, що я буду <clears throat> зберігати це, зберегти дев'яносто другий рахунок. дев'яносто другий рахунок, тест. І кажу для всіх користувачів. Тут можна пояснення написати і зберегти. І тоді, коли я це роблю, тоді в мене, отут в мене появляється, давайте ще раз оборотно сальдо відомість відкриємо по рахунку.
О, дев'яносто другий тест. І коли я вже другий раз нажимаю, то воно вже мені формує ті дані, які я в ньому налаштував. А далі є кнопка «Зберегти», і я можу зберегти вже в ту процедуру файл, який мені потрібно. Але е, саме смак в тому, що оці всі звіти, вони зберігаються в файлах, в довіднику. Не файлах, там є файли налаштування, які зберігаються в довіднику. І ми бачимо, які, е, оце в мене по оборотно-сальдовий довідник збереж-, збережений, от оборотно-сальдовий по рахунку. Якщо відкрити, то оці зберігаються всі налаштування. Відповідно, ми зробили так, що в методики і в процедурі, якщо ми відкриваємо процедуру, давайте от, от через розділ аудиту підемо, знайдемо нашу процедуру тридцять два, триста двадцять один, зайдемо сюди, нуль першу процедуру. Отут я їх вибрав. Тобто я додати і вибираю ту, той довідник, який я налаштував для цієї процедури. Відповідно, мені не треба там ходити, запам'ятовувати, що то ця процедура для ць-, цей налаштування для цієї процедури, це налаштування для цієї процедури. Я зразу її зробив, зразу тут закріпив. І коли я вже роблю аудит процедурі і аналізую, то в мене вони тут внизу висвітлюються. Можна нажати кнопку, і вона визветься цей, по цьому довіднику налаштування. А можна просто два рази щелкнути мишкою, і буде результат такий самий. <laughs> І в результаті ми получаємо, що аудит зводимо до того, що треба просто послідовно щелкати мишкою. Шановні колеги, я думаю, що ви оціните цю розробку. Дякую, до побачення.